Друзі, всім привіт! Хочемо представити ще один комплекс новобудов, який знаходиться неподалік Валенції від перевіреного забудовника. 20 років на ринку. Ми вже маємо одну новобудову від нього, і зараз з'явилась ще одна. Ціною 139 тисяч євро. Буде 150 квартир, це буде великий комплекс. Ціни за одну спальню, тобто вищі 178 тисяч. Ми вже можемо отримати двоспальну квартиру. Зараз ми говоримо за другий поверх. Загалом буде 4 поверхи, якщо рахувати так, український четвертий. Чекати потрібно плюс-мінус 1,5 роки до здачі. Гарний комплекс. Можемо доїхати з центру Валенції на метро, тобто гарна локація, також неподалік моря, тому під оренду або для життя, в кого не вистачає бюджету на саму Валенцію, це дуже і дуже хороший варіант. Ви можете його розглянути, тим більше, що можна розтягнути оплати. Як завжди, оплачуємо 10% на початок, трішки пізніше ще 10, загалом 20. Так, для резерву нам потрібно близько 5 тисяч євро, і ми можемо зарезервувати квартиру. Обирайте швидше, тому що такі варіанти найдешевші в цьому комплексі розлітаються. Чим швидше ви оберете, тим більше шансів, що ви ще застанете цю квартиру. Обирайте найкраще разом з компанією Realtor 3D. До зустрічі!